Radio UA Chicago.
Корупція в Україні гальмує постачання зброї. Саме такі слова сказав президент Литви Гітанас Науседа. Це важлива причина, це дуже важлива причина, оскільки ті держави, які надають підтримку Україні, є демократичними державами, значить, вони повинні враховувати настрої свого суспільства і думку виборців. Про це заявив Науседа в ефірі телемарафону у своїй країні. Також свої коментарі Науседа озвучив після рішення Зеленського змінити голову Міноборони Резнікова на Умєрова, про якого ми сьогодні згадували.
Ну, якщо чесно, то мені навіть і не дуже то й дивно, що, власне, в наших західних друзів, партнерів такі думки, тому що ми сьогодні вже говорили багато в блоці «Внутрішня політика України», де, власне, є і корупція, і є ті, які крадуть, розкрадають і перепродають. Тому, власне, вони ж так само слідкують за Україною, так само за новинами, що відбувається всередині країни. Ну, тому не дивна новина, насправді, реакція президента Литви.
Я взагалі дивився, як західна допомога ще не зупинилася, попри те, що коїться в нашій країні, попри зйомку тих самих фільмів, серіалів, поставку пам'ятників чи будівництво пам'ятників, як правильно сказати, бруківку в центрі Києва. Як до цих пір може Захід ще вірити нам і надавати зброю? Тобто
Ну а як? Ти говориш про фільми, про бруківку, про це. Людям треба працювати, людям тих чоловіків, яких не випускають за кордон, ті, які залишилися в Україні, ті актори, культура наша, все. Їм треба платити зарплати, їм треба за щось жити і піднімати економіку країни.
тут знову ж таки ми ходимо по колу, тому що держава до цих пір, попри повномасштабне вторгнення Російської Федерації, попри те, що у нас вже війна йде 10-й рік, ми ще досі не стоїмо на воєнних рейках. Ми всі маємо працювати на армію. Чому в Україні немає виробництва дронів? Чому в Україні немає виробництва якогось озброєння, яке би могло досягнути ту саму Москву? Чому ми постійно гальмуємо в цих процесах? Ми вимагаємо від Заходу, але самі ми приймаємо рішення тільки після них. Згадайте будь-які, не знаю, будь-які законопроєкти, ми їх прийняли тільки коли нас попросив Захід, коли це була вимога або до ЄС, або на шляху до членства в НАТО, або щось тому подібне. Але ми ніколи не є проактивними, ми постійно доганяємо. От ми як та собачка, яка бігає, доганяє свій хвіст по колу. А що далі?
Діма, ми доганяємо, ми вже так багато років доганяємо, насправді.
30, 32, да?
Це не проблема цього року, чи минулого року, чи від початку повномасштабного вторгнення. Це проблема як мінімум 30 років, 35 років, як мінімум.
Україні 32 роки. Ісуса хрестили в 33. Сподіваємось, що наступного року в нас все зміниться. Дай Бог, щоб нас не розп'яли.
Radio UA Chicago.